Місто Суми інтенсивно обстрілюється ворогом. Ми всі про це знаємо. Прикордоння, яке, до слова, є найбільшим, територія спільна з ворогом на Сумщині, сухопутна, є найдовша з усіх решти регіонів, які мають кордон із Російською Федерацією. І ситуація на Сумщині в зв'язку з відомими подіями і початком Курської операції загострилася ще. Ми маємо розуміти, що війна не закінчиться завтра. І ми постійно говоримо про те, що нам треба ставати сильнішими і озброюватися до зубів. Але інколи так виглядає, що наша влада е, трішки забуває про першочергові виклики. У нас з'являються якісь незрозумілі тендери на двісті п'ятдесят мільйонів на охорону фортифікацій. У нас з'являється будівництво харчоблоків, коли діти не ходять в школу. Ну і решта ознак, наприклад, як красиві відео про наради, коли мені показують голову адміністрації вздовж і впоперек. Я не хочу це бачити. Я хочу бачити, коли наші гроші платників податків направляються на нашу безпеку і оборону. І я думаю, кожен із сумчан з цим погодиться. Мене звуть Анна Валевська, ми починаємо дискусію, як я і обіцяла, бо нам треба поговорити. Нам потрібен відвертий і чесний діалог, бо телемарафони нам не розкажуть правди, не розкажуть того, що направду нас чекає. Війна не закінчиться завтра, на жаль. І нам треба ставати тільки сильнішими і вимагати від влади, щоб їхні дії були адекватними тій ситуації, яка є і яка нас чекає. А чекає нас е, зима в умовах, коли ворог буде намагатися розбити нашу критичну інфраструктуру. Чекає нас е, важка стадія, очевидно, важча війни. Ми знаємо, що зараз відбувається на Сході, важка ситуація і на Курщині. І е, ми, на жаль, зараз втрачаємо поки що деякі наші позиції, і це теж треба говорити і визнавати. Говорити про те, що ура, скоро ми переможемо, кури несуться і все хорошо, Зеленський президент, ми не можемо. Перепрошую, я точно не буду як журналіст. Ті тенденції, які зараз відбуваються в Сумах, а саме коли влада вирішує за якийсь місяць платити, не платити добровольчим формуванням територіальної громади, неприпустимі. Неприпустимі від слова зовсім, тому що саме ці люди стали першими на захист міста Суми, області, з сел, селищ, обласного центру. Саме вони його відстояли. І е, саме вони зараз збивають шахеди, зокрема, разом зі Збройними силами України. Саме вони на варті безпеки. І ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, яка ситуація чекає Суми і Сумщину, і Україну завтра. Тому розганяти або е, е, знищувати те, що вже є, ну точно не варіант. Я запрошувала, звісно, владу, я про це говорила. Офіційний лист був направлений в е, обласну військову адміністрацію.
І його бачив голова військової адміністрації. Але ми знаємо, що як центральна влада, так, на жаль, переймає цю практику і е, регіональна. Вони ходять тільки в теплу ванну, де їх будуть гладити по голівці і знімати красиві відосики і казати «все хорошо». Я ставлю незручні питання, тому вони вирішили не прийти, і це теж позиція. Вони не хочуть відповідати на дорослі е, питання сумчан. Вони тільки обіцяють, коли приїжджає президент, і ми читаємо в новинах, е, отакі очі роблячи, що в нас, виявляється, зменшились обстріли, а у нас, виявляється, все спокійно, все хорошо. І це теж пряма дезінформація Верховного Головнокомандуючого. Я ще раз констатую, представник військової адміністрації не прийшов і знехтував запрошенням до публічного діалогу про найважливішу тему, тему безпеки в Сумській області і в Сумах. Це відповідальність. Якщо головний військовий менеджер в області зараз не спроможний відповідати на головні питання, то в мене питання до вас. А для чого ви нам тоді треба? Можливо, президенту треба переглянути свою кадрову політику. Якщо нам соромно перед нашими військовими, перед нашими добровольцями Д Ф Т Г за те, що ми їх не фінансуємо, бо наші податки в руках військової адміністрації, яку призначив президент, а вона чомусь не виконує свої функції по безпеці й обороні, то чомусь ні президенту, ні голові військової адміністрації міста, чи він в полоні, чи не в полоні там у когось, і області, їм до того байдуже. Так не має бути. Друзі, будь ласка, пишіть, не мовчіть, важливо піднімати це все в публічність. Бо поки наші хлопці збивають шахеди і дівчата, добровольці щоночі, ми сидимо, молимося і всі кажемо, попадуть, попадуть, по-любому попадуть, підтримуємо їх, тримаємо, я не знаю, там пальці хрестиком, молимося, то наша влада збиває наших добровольців. Ми цього не допустимо.